Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У тимчасово окупованому Криму у районі Керченського мосту вночі пролунали вибухи. Про таке пише російське державне пропагандистське агентство ТАСС. За їхньою інформацією, нібито український безпілотник поцілив у російський танкер «Ксейк». Судно стояло на якорі за п'ятдесят кілометрів від Керченського мосту. Місцеві телеграм-канали публікують фото з начебто підбитого судна. На них видно, що пошкоджене машинне відділення. За даними ТАСС, у момент вибуху на борту перебували одинадцять членів екіпажу. Нині до танкера прибули два буксири, повідомляє морський рятувально-координаційний центр Новоросійська. Вони мають вирішити, чи треба буксирувати судно. Українська сторона вибух наразі не коментувала. Вибухи лунали і у Курській області в місті Рильськ. Про це у телеграм-каналі повідомив губернатор області Роман Старовойт. За його словами, вибухівку на місто нібито скинули українські дрони. У місті пошкоджено вікна у двох адміністративних будівлях. Вибито також скло у Покровському храмі. Поранених, за даними губернатора, немає. На місці прильотів працюють слідчі. І до ситуації на фронті. На півдні Зе Ес У подекуди прорвали першу лінію оборони росіян і вийшли на проміжну. Про це в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ворог на висотах будує інженерні укріплення, і це ускладнює подальший рух української армії. До того ж, зазначила Маляр, окупанти як на південь, так і на схід кидають резерви професійних військовиків. Росіяни випускають по Україні ракети Х п'ятдесят п'ять, які наприкінці дев'яностих Київ передав Москві в обмін на погашення газових боргів. Це дослідили журналісти Радіо Свобода. Вони отримали перелік номерів переданих ракет, співставили їх із номерами на сучасних уламках. Деякі збіглися.
Київ, Інститут судекспертиз.
Приміром, у тому списку були три ракети, які цьогоріч Пе Пе О збила у Києві та області.
Не уцілілі російській ракеті. Навіщо комусь приховувати номер ракет Х п'ятдесят п'ять, запущених Росією по українським містам?
Ще одна, передана понад двадцять років тому Х п'ятдесят п'ять, торік влучила у столичну багатоповерхівку.
Експерти інституту помітили лише, що цю ракету ракет і пояснень немає.
Тоді загинула жінка. Угоду про обмін зброї на газові гроші підписали дев'яносто дев'ятого року уряди України та Росії з Валерієм Пустовойтенком та Володимиром Путіном на чолі.
Припускають, що після ракетних обстрілів. Це відео пожежі в багатоквартирному будинку в Києві. Кінець двадцять другого року. Частина ракети залетіла прямо до квартири, за даними правоохоронців та за розповідями, які отримав журналіст Саймон Островський, і поділився фото та відео.
Крім майже шести сотень ракет, Київ передав тоді Москві ще одинадцять важких бомбардувальників. І напередодні у Херсоні попрощалися з Дмитром Білим, лікарем, який загинув у свій перший робочий день після інтернатури. Це сталося у вівторок, першого серпня, коли під бомбування потрапила одна з херсонських лікарень.
Дмитру було двадцять п'ять років. Молодий, амбітний, талановитий. Так говорить про нього генеральна директорка лікарні Алла Малицька.
Ми спілкувалися з завідувачем відділення, і мені Сергій Євгенович сказав, що от з першого погляду побачив, що це буде моя зміна. Ну, це для того, щоб охарактеризувати вам лікаря і яке враження він проявив. На жаль, він не зміг показати своїх талантів, тому що він попрацював трошки не більше двох годин.
Дмитро спеціалізувався на отоларингології, навчався у Запорізькому медичному університеті. Інтернатуру проходив у Херсонській обласній клінічній лікарні.
Дуже світла людина. Ну, найдобріша людина, яку я зустрічав. Він завжди, завжди був з посмішкою. І, ну, яскрава людина дуже.
Нагадаємо, першого серпня російські військові обстріляли одну з херсонських лікарень. Поранення тоді отримали четверо медпрацівників. Дмитро Білий загинув на своєму робочому місці. Він був єдиним сином у родині. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Печерський райсуд Києва обрав запобіжні заходи п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес у справі про падіння гелікоптера в Броварах, під час якого загинуло керівництво Ем Ве Ес. Засідання відбулося напередодні. Два місяці арешту без права застави суд призначив чотирьом підозрюваним керівникам різних підрозділів спеціального авіазагону служби. Ще один отримав цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Начальник управління авіації Іван Коробка – єдиний, хто зголосився прокоментувати судове рішення журналістам. З ним він не згоден і подаватиме апеляцію.
Всі дії, всі мої посадові дії, вони відбувалися під час організації цього польоту відповідно до керівних документів.
Чи дійсно екіпаж не мав дозволів на політ в екстрених умовах?
Екіпаж був допущений до виконання польотів в складних метеорологічних умовах, його фаховий рівень, він був допущений до перевезення керівного складу.
Була погода нібито нельотна.
Це дуже таке складне питання, для цього треба фахову підготовку. Нема нельотної підготовки, погоди взагалі, можна так сказати. Є просто умови, в яких екіпажу треба виконувати польоти.
Але за таких умов виконувати можна було, правильно?
Куди мені, я не зрозумів, куди мені йти?
За таких умов виконувати можна було політ?
Ну, да, погода була льотна.
Нагадаю, вісімнадцятого січня у Броварах під Києвом на територію дитячого садочка впав гелікоптер. Загинули загалом чотирнадцять людей, серед яких одна дитина та дев'ять осіб, які були на борту, члени екіпажу та вище керівництво Ем Ве Ес на чолі з міністром Денисом Монастирським.